Усім привіт! Сьогодні я вам покажу, як намалювати аніме. Я взяла маленький скетчбук, тому що я малюю аватарку для підписниці в Тіктоці, тому обрала саме його. Тут у нас така дівчинка аніме буде. Я знаю, що з якої вона гри, але я малюю більше як аватарку, я не зациклюсь на тому, яка це гра взагалі-то, тому ось так ось. Почала я з форм, як ви бачите, намічала на цьому листочку вже все, тому буду зараз одразу промальовувати вже деталі. А я взяла звичайні матеріали, візьму, мабуть, все-таки маркерів трошечки додам в цю роботу дану, тому що це портрет, її буде складно зробити лише олівчиками. Так, з плече. Тут у нас трошки не буде видно, ну, взагалі на фотці не, не зовсім видно, так. А не видно фотки, але ось. Тут не зовсім видно, як вона тут іде. Але я трошечки просто вище, можливо, підніму її обличчя. І тепер подивимося, тут у неї десь цей брелочок, тут у нас десь вже чілочка йде її. Ось тут іде в неї волосся заколене, тут у нас іде вже її прекрасне таке синє, красиве волосся. Ось сюди воно йде, і тут якийсь тут воно закінчується десь. Ми потім промалюємо, тобто, ось, може, тут воно десь закінчиться. Тобто воно не буде прям дуже велике, пишне, просто ось таке якесь волосечко. Антик якийсь характерний. Ось такою лініями все намічаю. Поки що просто, бачите, ескізик. Я його швиденько так роблю. Багато часу на ескіз ніколи не витрачайте. Тому що тут ви можете все рухати, і у вас, можливо, вийде щось по-іншому. Так. Готово. Ось я розкидала по всій аркушу, як вона буде в нас, де в нас буде знаходитись. Починаю з очей, тому що мені простіше. Але це залежить лише від дівчинки аніме, яку малюємо. Ось, малюємо очі, в неї вони такі доволі, я б сказала, не те, що складні, в неї вони такі характерні. Тобто, ну, не всіх аніме ось такі очі. Тобто в кожного різні. Так, готово. Тут у нас десь е, щічка йде. Ось. Тепер давайте ми з вами промалюємо, дивіться, ось так виходить. А, так, це щоб не перегорталось. Давайте перейдемо з вами вже до посмішки. Посмішка у нас тут дуже така проста, я б сказала, не просто дуже проста, вона просто найлегша, яка можна було придумати в аніме, тому ми її малюємо. Я не можу вловити ось цю лінію очей, вона начебто під нахилом, але не сильним нахилом, тому давайте трошечки нахил зробимо. Ось такий. Бачите, як ось цими лініями, але з цими лініями ще не все. Тепер малюю ось таку ось верхню дугу. Верхню дугу. Віки поки що не намічаємо, просто верхня дуга і ось такі дві тут рисочки, бачите? І тепер малюю тут просто круг.
Бачите? Але мені здається, тепер що він маленький, тому я трохи більше його роблю. Хоча вийшло непогано. Ось, бачите? Тут теж можна було намалювати ось таким колом. Ну, бачите, просто. Тільки воно тут менше розкрите, а тут більш розкрите око. Тобто, зараз покажу все. Тобто, ось це око у нас розкрите більше, ніж оте око. Тут трохи там об'єму потім, але це вже не зараз. І ось тут у нас іде війка. Війки тут у нас вони якось не зовсім приходять сюди, бо тут у нас іде взагалі ось така стрілка, типу. А ось тут іде у нас овал ока. Ну, ви зрозуміли. Це вже ми промальовуємо її око. І ось тут ось така ось лінія. Ну, я гадаю, що це зрозуміло, в принципі, ну, тут немає нічого складного. Одні складності, що можуть виникнути, це ось ці війки. В мене у них самі просто складніші по промальовці, але ось так має все-таки у вас. Надію, що все у вас виходить. Тут можна поки що намітити, але я б не намічала, бо воно, бачите, заважає. Олівцями просто покажемо там тінь. Давайте тепер переходити до її волосічка. Давайте подивимося уважно. Волосічко у нас іде ось так. Я його зараз швиденько намічу за кадром, потім покажу, як воно вийшло. Воно легеньке взагалі тут. Все, давайте продовжимо. Я зробила волосічко. Тут у нас а, витираю ось ці зараз лінії, прибираю, які були для побудови, вони нам необхідні більше. Давайте промальовуємо її одяг. Я тут бантик намітила і ось цю палицю, я її не буду редагувати, просто такою лишу. Вона, в принципі, правильно побудована, мені не треба її пер- перемальовувати. Подивимося на ось цю частину. Тут у нас знаходиться бантик, але перед цим треба намалювати ось тут поділимо ось такою лінією і поділимо ось таку частинку її додати. І, в принципі, наш малюночок вже, в принципі, готовий. Дивіться. Готова вже, в принципі, я здається мені, що вона схожа. Дивіться. Розфарбовувати, точніше, обводити лінером. У мене нуль три. Лінер я введу швиденько сама за кадром, а ось ви можете також самі обвести і усе. Ось така дівчинка вийшла. А я ще там домалювала для білої ручечки. Гадаю, що зараз з вами, можливо, ще додамо а, трошечки м, такої золотистої ручечки, просто для ефекту. У мене є ось така Glow Metallic Marker. Додам в дуже мало моментів, просто для об'єму. Ось бачите, вона ось така. І просто для об'єму додаю деякі моменти, де мені воно потрібно. Наприклад, ось тут, де е, йде відблиск, тут де тінь, можна зробити тіні на жакетику, щоб він відділявся від е, прапору України. Також в очі додам деякі, можливо, трошечки такого золотивого відтінку. А, ну і, в принципі, все. Я більш ніколи б його не додавала, тут немає більш таких елементів. За увагу, за перегляд, надіюся, вам було це корисно. У мене, нагадую, є соцмережі, їх можете знайти в шапці Ютубу та підписатися, якщо вам хочеться. Усім дякую, всіх люблю. Бувайте!